Плюси та мінуси світлої підлоги. Показую. Дивіться. Почнемо з мінусів. Мінус в тому, що дуже сильно видно будь-які пошкодження в процесі експлуатації. Також, якщо покрити неякісним покриттям, то з часом буде сильно жовтіти. З плюсів не видно пилюку і виглядає нереально класно, як на мене. Тому, якщо ви хочете ось такий ось світлий колір, ми можемо вам зробити якісно і зробити так, щоб ви ці мінуси не бачили. Покриємо вам якісним лаком, тобто буде надійний захист від подряпин, від зміни кольору, від речовин різних, щоб не утворювались у вас плями. І ви отримаєте ось таку от гарну світлу підлогу. Кого цікавить інженерна дошка Shen, замовляйте, ми виробники.